І доброго всім часу чарівного. У нас з вами зараз йде період водосвяття. Це астрономічна подія, яка називається перигелій. В цей час наша планета максимально стає близька до Сонця. Тобто проміжок між Сонцем і Землею, ця відстань, вона найкоротша у році. Наші предки вважали, що саме в цей період, за рахунок того, що сонечко так близько до Сонця, сонечко так близько до нашої планети, всі глибини вод освічуються, освячуються тим самим. Ну і вважалося також, що ось цей певний такий магнітний простір між сонечком і землею, він допомагає витягнути із землі весь негатив. У нас з вами дуже багато води всередині. Саме тому, да, цей час варто теж дуже багато гуляти під сонцем, дуже багато часу проводити на вулиці, особливо біля водойм, да, щоб також очищуватися разом із водою. І як же наші предки святкували це свято? Да, насправді ми з вами всі знаємо, що у християнській культурі, в християнській релігії є таке свято, як Водохреща. А насправді це абсолютно не християнська подія, це наша з вами слов'янська традиція, яка була дуже сильною, і християнство її взяло собі. Що ж це відбувалося? Люди купалися, набирали воду, воду освячену, воду зоряну. Ввечері, да, так як у нас астрономічна подія перигелій, вона може рухатися по календарю, рухатися по датах. Приблизно це з 2 по 6 січня. В цьому році це було учора, і ви можете святкувати, да, до 6 числа спокійно цю подію, тобто вода буде мати ось цей от священний освячений вплив, тому, будь ласка, на здоров'я святкуйте іще і завтра. А завтра водичку теж можна набрати. Значить, що робили наші предки? Готувався калиновий узвар і готувалася куття ввечері напередодні водокресу або водосвяття.
Вирубувалася у льоду рівносторонній хрест. Рівносторонній хрест – це символ сонця. Ті, хто займається писанкарством, ті, хто малює писанки, ви знаєте, що рівносторонній хрест, да, ось такий, це завжди є символом сонечка. У Єгипті цей символ завжди позначав сонце. Да, тобто, якщо, в принципі, дивитися на сонечко на сході або на заході і примружити очі, то ви теж будете бачити ось ці промінчики у вигляді хрестика. І вирубувався рівносторонній хрест для того, щоб дивилися зорі у воду. І вода, темна вода, відображала нічне небо, зоряне небо. Вранці цю воду набирали і зберігали протягом року. Саме ця вода називалася зоряною водою. Тому, якщо у вас немає можливості піти набрати воду, якщо у вас немає можливості, да, бо немає водойми, ви можете зробити таким чином, як зараз дуже часто <laughs> теж радять робити, це поставити пляшечку, да, прозору, вона обов'язково має бути прозора. Це може бути банка, може бути пляшка, на підвіконня, для того, щоб, ну, або будь-яку іншу місцинку, де є можливість, щоб зоряне небо бачило вашу водичку, щоб світло зорь, воно напувало своєю цілющою силою, освячуючою воду. Я вам раджу заморозити воду ввечері, як сонце сіло, витягнути лід, ось цей в пляшці, і поставити на підвіконня, щоб вода, розморожуючись, втягувала одразу ось цю силу від зорь. І вранці набирали, да, ось цю водичку, при цьому залишаючи той узвар. Обов'язково робився калиновий узвар, він мав бути червоного кольору. Ну, або ж, наприклад, знову ж таки, вишневий узвар. Але загалом наші предки брали саме червоний із калини. Да, калиновий сік поливали у водичку, виливали і віддавали кутю матінці Дані. Кутя робилася, як зараз, да, кажуть у християнстві, пісна. <laughs> Ми знаємо з вами, що кутя не пісною не буває. Але що це значить? Це значить те, що на свято народження нової надії, нового сонечка, коли день уже на горобиний скік став трошки більшим, на свято коляди.
Робилася багата кутя, там, де були горіхи, мак, дуже пишно заправляли медом, приправляли усіма, да, там, сушкою, сушеними виноградом, сушеними абрикосами, да, тобто курагою, те, що зараз приправляють, ізюмом приправляють, і також сушеними грушами і грушеними яблучками, це все заправлялося раніше. То на водосвяття робили кутю мало заправлену, як знак того, що свята вже завершуються і ми приходимо у звичайний режим. Тому от на коляду треба старатися кутю зробити максимально багатою, максимально, да? Тобто не жаліти грошей на те, щоб купити це все. На водосвяття ж ви ж купуєте, краще взагалі, да, нічого такого додаткового не купувати. Ви використовуєте те, що у вас залишилося після свят, те, що у вас є, не витрачаючи на це кошти. Якщо для вас, наприклад, по вашим фінансовим, матеріальним можливостям ви спокійно можете, да, купити там якісь горіхи, мак, мед той самий, то вам на коляду треба купувати ще дорожче, щоб це було. Да? Тобто ви можете брати вишню сушені, журавлину сушену, якісь ананаси, манго, папаї і так далі. Не бійтеся того, що це як начебто не наше, не з нашої культури. Ні, це просто кутя, це показник багатства. Все одно за кутю на Різдво обов'язково береться пшоно. Ось це от важливо. Да? А от на водосвяття можете робити кутю рисову, да, дуже часто. Просто рис і варенням його можна заправити. О, таким чином. Компот. Узвар ви можете зварити із яблук і додати туди чогось червоного. Також ви можете придбати сік, вишневий сік, знову ж таки, і піти почастувати матінку Дану саме от соком, виливши туди сік. Саме тому у християнстві виникла така традиція хрести, ободочки хреста обмальовувати буряковим соком. Це було тому, що матінці Дані вливали калиновий сік. Да? Тобто його вливали багато. Саме тому був цей ободочок червоного кольору. От звідки пішла ця традиція насправді. Так, далі, да? Ви можете підходити до криниці, в тому числі, Дехто говорить про те, що можна піти набрати воду у бюветах, але це не зовсім буде правильно, тому що туди сонце не потрапляє, туди світло зорі не потрапляє. Це не зовсім є вірним. Да? Але, в принципі, наші предки ходили до криниць, а криницю просто на ніч відчиняли для того, щоб туди потрапляли зорі. Отже, да, ви приготували кутю, калиновий узвар і пішли на річку або озеро, або будь-яку іншу водойму. Ви можете прочитати молитву до Дани, можете проспівати пісню «Дано моя Дано», або просто подякувати стихії води, матінці Дані, за те, що вона вам допомагала оздоровлювати вас, залишатися здоровим, молодим. І при цьому ви можете попросити у матінці Дані. Далі ви приносите в жертву богині Дані кутю та калиновий узвар. Перед цим ви набираєте воду, да, перед цим люди набирають воду, потім залишають там кутю, калиновий узвар, і після цього тільки люди починали там купатися, вмиватися, або хоча б вимити руки, да, теж дуже таке корисне буде. Далі ви взяли цю водичку. Що далі треба зробити? Далі ви можете покропити цією водичкою свій будинок, покропити своїх близьких. Також ви можете використовувати, звичайно, цю водичку для того, щоб обійти свої угіддя по периметру, захист, таким чином поставити захист. От. І ось цю освячену, від слова світло, да, світлом вичищену водичку ви можете вже використовувати протягом року для зцілення, для омолодження, для зняття якихось там прокльонів, порч і так далі. Тому що магнітний ось цей от резонанс, який відбувається між водами і сонцем, він витягує, він про те, що витягнути увесь цей негатив, деструктив із вашої внутріклітинної частини. Так. І ввечері цього ж дня, да, тобто проходив день, проходило святкування, ввечері цього ж дня створювали пісну або голодну кутю, і ще раз, і вже самі люди її їли і пили, звичайно, узвар калиновий або будь-який інший. Тут уже ви можете за своїм смаком вже йти. От таким чином предки наші поверталися додому, да, тому що на коляду предки приходили, святкували разом із живими, а потім от в цей час, по суті, це були в певному роді проводи тих предків, які приходили на святкування. І, звичайно, цей момент очищення, теж дуже важливо було очиститися, вимитися. Він теж говорив про те, щоб зняти, по-перше, певний тягар, який міг за вами поволочитися із минулого року. І, по-друге, це, звичайно, очищення від мертвих холодних енергій, які в будь-якому випадку, якщо ви поминали предків, вони були з вами. Тому цю водичку ви можете використовувати для того, щоб очищуватися, знову ж таки, після відвідин із кладовища, після, да, от якихось таких от робот із мертвими холодними енергіями. Що це таке? Робота з мертвими холодними енергіями? Це родові практики, це будь-які поминки, це будь-які доторкання рук до фотографій або речей тих людей, яких уже немає з нами у нашому світі. От, таким чином, розказуючи дані святкування, правила святкування, хочу, щоб наш рід український, він укріплювався, збагачувався, і люди згадували і поважали свої традиції. Тому що якщо ми не поважаємо і не згадуємо свої власні традиції, на жаль, ми втрачаємо самі себе. Що зараз і відбувається. Тому згадуйте, будь ласка, традиції наші. І все буде Україна. Так, дуже вам дякую за увагу. Напишіть, чи був вам корисний даний ефір. І переходьте у мою групу, якщо ви дивитесь це відео не в моїй групі. Там дуже багато буде цікавого, уже є дуже багато цікавого. Є медитації на очищення, є сеанси на очищення, і плюс я додам іще дуже цікаву, гарну практику. Ну і, звичайно, учасникам моїх закритих груп теж буду передавати певні обряди, які два обряди прийшли мені вчора, коли я стояла біля озера, і дуже такі <laughs> цікаві відчуття були. Я намагалася налаштуватися на озеро, побачити дух озера. Ну, ви знаєте, вода – це така сила, яка дійсно може дуже багато чого творити. Дуже, дуже велика сила у води зараз. Просто колосальна. Тому Обов'язково зарядіть водичку. Ну і по можливості, звичайно, сходіть до водойми і почастуйте її якимось червоним соком, ну або, звичайно, узваром і кутею. Дякую за увагу, пишіть запитання.